Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас цікава гра. Сьогодні ми будемо грати за дикого. Чому за дикого? Вирішив я трошки побалуватися з обміном. От.
How's the Dark Zone been treating you?
Вирішив трошки позбирати сміття, щоб пообмінювати його на ресурси. От, протестувати, настільки це взагалі вигідно. Річ у тім, що завжди з самого початку того, як гра тільки запустилася, так, і я до неї підключився, почав в неї грати, я ніколи цим не користувався, тому що вважав, що це незручно. У мене є гроші, я просто купую пушку, у мене є гроші, я просто купую медицину, у мене є гроші, я просто купую шолом. От, а те, що можна винести там, типу, 2-3 предмета і обміняти його на цей шолом, я це все ігнорував. От. І сьогодні, в принципі, я думаю, що це буде серія відео, тому що навряд чи я винесу, типу, якусь велику кількість. От. Будемо бігати за дикого саме і збирати сміття. От. Я думаю, зробимо десь 2-3 серії таких. А тоді подивимося, на що ми можемо на це все виміняти. Я не буду нічого продавати з того сміття. І ми подивимось, ну, що ж я зможу отримати десь за 2-3 таких забіги. Що ж, друзі, приступаємо. Так, з'явилися. 21 хвилина. Ще, в принципі, мають бути активні якісь бойові дії на карті. Одразу підемо збирати все підряд. Збираємо все підряд, а там подивимось. Єдине, що мене в цій ідеї насторожує, це те, що мені просто не вистачить місця, тому що я вже майже повний. От я не знаю, можливо, ми зробимо таку серію за дикого, серію таких забігів, а потім зробимо за ЧВК серію таких само забігів.
Можливо, зробимо не 3, а типу 5 хоча б, щоб хоча б хоч щось винести, тому що я думаю,
Here!
що ми багато з них зможемо тут винести. То що й нам ємність рюкзака просто не дасть щось винести значиме. Так, на що й нагриться?
Someone's here! Need help!
Не знаю, на що він загрився. Так, є люди поряд. Ми, до речі, будемо полювати на людей, мабуть, все одно. Просто робити максимально це акуратно. Тому що це ж теж частина геймплею, не можна ж її ігнорувати просто. Він десь прямо поруч лазить, до речі. Здалося, чи попереду був. Бляха, сподіваюсь, це не людина. Ведемо себе як бот. Там он бот лежить.
You best leave here! Leave!
Ага, це просто бот, добре. Он бот дохлий. Хтось бігає збоку.
Мені здається, що там боти, мабуть, бігають. Або тут просто челобот теж рядом заспавнився поруч. Так, це челобот ганяє. Блін, ну нам його треба мінусанути, тому що він наш лут вже збирає. А можна не шуміти? Я ж нічого не зацепив, тут немає кущів. Чого воно шурудить? Він проігнорував, до речі, це. Тут шолом є. Ага, ну тут хтось до нього лутався. Він сюди біжить. Опа, гравець лежить з дробовичком. Перший забіг комом. У нього фал. Ну, от незатюнений фал стріляє набагато краще, ніж затюнений. У мене десь відео, мабуть, з півмісяця тому виходило, може ну, тижня два назад. Я там стріляв майже з 10 метрів з фала по противнику Т4 патронами. Стріляв, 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 з 20 попав два попадання. З 10 метрів, причому, що приціл був на ньому, типу, ну я не просто <laughs> там от десь збоку стріляв чи зверху. Приціл був на противнику, я стріляв, я вистріляв 20 патронів, може 15, і я дав два попадання. Причому там десь щось в ногу і в груди, здається. А тут прямо, не знаю, все полетіло як треба.
Зараз можна статистику глянути швиденько. Мені цікаво, куди він просто попав, якщо чесно. Це нібито й не має значення, тому що я все одно без броні, але... Ну от він 4 патрона доволі кучно поклав. Молодець. До речі, я йому що наніс, мені цікаво теж. Угу. Ну, як мінімум, це одне було попадання точно вдале таке. Сюди, сюди. По всьому пройшовся. Я не думаю, що я його піз двох убив, тому що дистанція, мабуть, була надто велика. От не вибило навіть ногу. Або патрони гімно. Ну, це картеч. Тож, забіг номер 2 буде через 12 хвилин, для вас вони пройдуть непомітно. Так, ну що, друзі, час пройшов. Тож, сподіваюся, друга спроба буде кращою. Постараємося не лізти на рожон. От, але я, на жаль, так не вмію. Я чую постріли, мені хочеться зразу бігти стрілятися. От тому не знаю, чи цей спосіб фарму мені підходить, але було б дуже цікаво дізнатися, наскільки це ефективно взагалі. Я думаю, для Дельти ми теж зробимо серію таких відео. Так, 12 хвилина. Ну зараз шансів когось зустріти у нас набагато менше. Ось знову ж таки людей-ботів. Знову ж таки людей-ботів можна зустріти. Але є шанс, що ми нікого не зустрінемо. Погано, що у нас не заспавнився ніякий рюкзак цього разу.
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку справа за оперативника буде краще. Ну, піде краще такий вид фарму, тому що там хоча б можна брати собі рюкзак, можна брати собі екіп якийсь мінімальний. Я розумію, що, типу, це вже буде, типу, за ваші гроші, типу, але тим не менш можна вдягтися по мінімуму, але мати при цьому, наприклад, гарний рюкзак і за один раз виносити доволі багато сміття всякого. Тому я думаю, що все-таки за оперативника буде ефективніше такий вид фарму. Ми все тут позабирали. Так, ну тут, скоріш за все, все обчищали, тому що, як я бачу, ящички відкриті, все відкрите. Тож, гаяти не будемо час. Мабуть, надійніше буде з дробовиком бігати. Так, ну тут у нас все пролутано, знову ж таки. От куртка ціла. Якісь лаги у нас трохи. Блін, це може бути групка людей.
Why don't you go scavenge somewhere else?
Це боти бігають групою. Побіжимо, ніби ми один із них. До речі, я чув постріли десь в районі мотелю. Це їх відкрито. Ну, воно не дивно. Що ж, побіжимо тоді на вихід, мабуть.
This is no lugar to hang out.
Не думаю, що ми тут щось краще зможемо знайти. Тим паче залишилося 5 хвилин, тому рухаємось на вихід і підсумовуємо результати. Вірніше, ну, ми їх підсумовувати будемо в кінці експерименту, зараз так просто глянемо, що ми винесли в цілому, які предмети. Так, зараз, поки я це розкладу, остаточно обговоримо умови цього експерименту. Коротше, оці предмети, те, що не можна обміняти. Мабуть, його не можна обміняти, я поки не знаю, але я думаю, що не можна. Поки все складаємо сюди, коротше. Граємо 5 успішних ігор за бота. Граємо 5 успішних ігор за ЧВК на білій фермі. Лутаємо все сміття, яке можемо тільки собі знайти.
От як цього разу. Спочатку, я думаю, ми закінчимо типу з ботом. Подивимося, що вдасться обміняти. Обміняємо це і складемо в схрон. Тоді збігаємо за оперативника і зробимо те саме. З 5 ігор складемо предмети, подивимось, на що їх можна буде обміняти. І обміняємо і порівняємо, скільки у нас плюс-мінус вийшло заробити, ну, саме предметами. Тобто, щоб покупити собі якийсь предмет. Що ж, друзі, не знаю, що поки з цим робити, мабуть, першого рівня, мабуть, я це все сплавлю. Так як його обміняти, я думаю, не можна там нічого. Тому ось такий у нас результат за перший успішний рейд. Друзі, якщо вам цікаво ця рубрика, поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити наступний випуск. Також рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, рідко про нього згадую, але підпишіться, там виходять і новини і по Дельті, і по Апексу, і по Арені Breakout. І також я там ділюся і музикою, англомовною, україномовним контентом ділюсь також. Тому підписуйтесь, там можна знайти багато чого цікавого. Дякую за перегляд, чекайте нову серію і до нових зустрічей.